Добрий день, діти! Сьогодні я підготувала для вас дуже цікаву дидактичну гру. На малюнках будуть з'являтися дві картинки зими та весни. Я буду казати, яку саме пору року вам треба обрати. І ви будете казати, на якому ж малюночку зображена зима, а на якому весна. Ну що ж, дидактична гра має назву «Зима чи весна». Погляньте, будь ласка, на цю картинку, де тут зимове небо, а де небо навесні. Оберіть картинку неба навесні. Правильно, дітки, молодці. Погляньте на цю картинку, де дітки граються взимку, а де навесні. Оберіть малюнок, де дітки саме граються взимку. Ось цей, молодці, діти. Подивіться, будь ласка, на цю картинку, де зима, а де весна. Оберіть картинку весни. Правильно, дітки, молодці, травичка. Де дерева взимку, а де навесні? Оберіть фотокартку дерев взимку. Правильно, дітки, молодці. Подивіться на цю картинку, де дівчинка весна, а де зима. Оберіть дівчинку пори року, яка зараз. Правильно, дітки, зараз весна, ви обрали правильний малюночок. Ви великі молодці і добре впорались з завданням. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.